Велесовик використовували для того, щоб захистити будинок, сім'ю, себе від негоди, від всяких якихось нещасних випадків. Цей символ називається святодар або дар світла людям. І Бог Велес через цей символ, як наче всі абсолютно шляхи і дороги гармонізує. Це дуже хороший, потужний оберіг для чоловіків-воїнів. Коли ми говоримо, знову ж таки, про святодар, то він, коли крутиться в одну сторону, він збирає енергію, якщо крутиться в іншу сторону, він енергію розсіює. Велес – це завжди про зв'язок з предками. Людина, яка використовує велесовик, вона гармонізує свої стосунки з оточуючим середовищем досить динамічно, змінюючи все, в чому вона перебуває. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про один із дуже потужних оберігів, який називається велесовик. Також і я вам покажу різницю між ним і святодаром. Це дуже схожі, на перший погляд, обережі символи, але вони мають досить велику різницю у застосуванні. Так як в лютому місяці ми святкуємо Велесовий тиждень, 11 лютого День Бога Велеса, я багато зараз знімаю відео про Велеса, щоб максимально вам розповісти і показати, який це неймовірно потужний Бог. І як наші пращури його поважали, любили за його дійсно магічну силу. Так, звичайно, всі боги мають певну магічну силу, яку і дають можливість використовувати через свої обереги, амулети людям. І якщо ви також, як і я, полюбляєте вивчати слов'янські обереги, символізм, значення, використовуєте їх, то і цей символ вам також сподобається. Слов'янський ведичний свастичний символ велесовик має дуже глибоке сакральне значення, і в першу чергу він є небесним оберегом, який захищає свого власника від всього недоброго, в першу чергу від злих людей і злих намірів інших людей. Відповідно, ми розуміємо, раз велесовик, то і в нього є щось закладене досить потужне. Подивіться, як його зображають. Зображають в вигляді кола, в якому розкручується чотири хвости. Схоже на нашу галактику, якщо б ми порівняли нашу, як розкручується галактика, в якій знаходиться наша сонячна система, ми побачили б ті самі чотири рукави, які закручуються у певну воронку. Як знали наші пращури, як влаштовано все на небі, ми до сих пір не розуміємо. І мені здається, що дарма ми думаємо, що наші пращури були якимось такими дивними, які там орали землю тільки, засівали її, обробляли її якимось там мотигами. Але мені здається, що дуже багато речей, які знаходять різні археологи, дослідники, яких не можуть пояснити вчені, вони від нас і приховують, тому що те, що за часів Трипілля прекрасно розумілися на положенні планет, за часів ще Трипілля, я вже не кажу глибше, а це вже все-таки від 5 по 7 століття до нової ери, саме наші з вами трипільські пращури прекрасно розуміли, як впливає сонце, місяць на цикли на землі, що існують ще інші планети, і вони вважали, що боги прийшли на землю саме десь з якихось космічних світів. Саме Велесовик і вказує нам на те, що колись із зірок, із якихось інших планет на Землю прийшли з центрального сонця чотири раси, чотири напрямки, з яких потім з'явилися слов'яни і арії. Я готую вам вже дослідження по цій тематиці і обов'язково вам про це розповім. А зараз просто скажу, що той світ, який створили наші боги, прийнято було називати Дарією або даром, який отримали люди на землі від світла, від яра, від сонця. І ви бачите, що в центрі саме тут зображається сонце. І саме цю країну Дарію ми в різних письменах, в різних трактатах бачимо як Арктиду, як північну країну, як райську землю або Гіперборею. І саме там, в цій країні, були започатковані і саме там з'явилися перші арійці як носії певної інформації, певних духовних вчень на землю. Але повернемося до Велесовика.
Велесовик – це той якраз потужний оберіг, який дає можливість людині, яка знаходиться десь далеко від дому, захиститися від злих духів, від неприємностей, від проблем на шляху. Тобто Бог Велес через цей символ, як наче всі абсолютно шляхи і дороги гармонізує. Ви бачите, по центру коло і чотири такі напрямки світу. Також це дуже хороший, потужний оберіг для чоловіків-воїнів. Він реально являється суто чоловічим оберегом, якщо ми говоримо на тему, а який би оберіг був одним із найпотужніших в символіці для чоловіка-воїна, для чоловіка, який зараз стоїть на захисті своєї рідної землі. То велесовик я якраз би вам і порекомендувала. Велесовик використовували для того, щоб захистити будинок, сім'ю, себе від негоди, від всяких якихось нещасних випадків. Коли бушувала гроза, коли були великі, великі гради або великі буревії, грім гримів тощо, то люди одягали амулет з велесовиком на себе і вважали, що він їх захищає від таких стихій. Взагалі вважається, що саме Велес приніс цей символ і в ньому заклав ціле вчення про те, звідки ми прийшли і що ми маємо робити в цьому явному проявленому світі. Він показує цим символом, що абсолютно все, що довкола є людини, а це світ тварин, світ рослин, світ мінералів і людини, от як чотири частини, чотири хвости довкола кола, це все те, що має об'єднуватися для єдиної цільної мети, для того, щоб в цьому світі явному ставало більше краси і гармонії. Тому людина, яка використовує велесовик, вона гармонізує свої стосунки з оточуючим середовищем досить динамічно, змінюючи все, в чому вона перебуває. Якраз ми маємо подивитися з вами, як він схожий з іншим символом, з яким його дуже часто плутають. Будь ласка, подивіться, цей символ називається Святодар або дар світла людям. І якщо велесовик є однонаправленим, і Святодар є і по солонь, і проти солонь. Тобто він, як свастика, крутиться в різних напрямках. Велесовик же ж має напрямок тільки в одну сторону.
Отже, коли ми порівнюємо ці два символи, то ми маємо зрозуміти, що Велес – це завжди про зв'язок з предками. Тому велесовик, коли ви застосовуєте, ви отримуєте ще благословення від предків. Коли ми говоримо, знову ж таки, про святодар, то він, коли крутиться в одну сторону, він збирає енергію, якщо крутиться в іншу сторону, він енергію розсіює. Про святодар я вам запишу окреме відео, бо його треба розібрати на правосторонню, лівосторонню свастику. Стосовно велесовика, ви можете його використовувати, якщо хочете мати успіх у якійсь своїй діяльності, в бізнесі, якщо ви хочете знайти контакт зі своїм родом, своїми родичами, своїми предками, він завжди допоможе вам пізнати щось, що неявне, заглибитися в підсвідомість, дістати звідти відповіді на різні питання. Він завжди допоможе проникнути в таємниці і розкрити здібності. Також треба пам'ятати, що велесовик, як один із потужних символів Бога Велеса, він ніколи не буде допомагати людям, у яких є злі наміри проти роду, родини, батьківщини. Тобто він просто буде втрачати свою силу, тому що Велес, ще раз нагадаю вам, це Бог, який нас поєднує з душами померлих предків. Тому кожен раз, якщо ви хочете, щоб вам допомагав той чи інший оберіг, а велесовик особливий оберіг, то ви маєте з повагою відноситися до свого роду, до своїх предків, ви маєте з повагою відноситись до людей, яких називаєте родичами, рідними, і, відповідно, велесовик буде вам давати всю ту силу, яку він може в собі сконцентрувати. Нагадаю вам, що кожен символ концентрує певну енергію, певну інформацію, яку несе. Це часто графічні зображення саме функцій різних богів з пантеону рідних богів. І коли ми використовуємо цей символізм, усвідомлюємо цей символізм, то боги, відповідно, нам і допомагають. Якщо вам цікаво дізнаватися, як створюються амулети, як створюються обереги, як взагалі взаємодіяти з цією величезною, неймовірною кількістю різних знаків, я вас запрошую на курс «Сакральна геометрія оберегів».
Посилання залишу під цим відео. Це запис мого курсу, це 5 занять, де ви розберете, зрозумієте, намалюєте, промалюєте, проживете різні групи оберегів. Це і обереги достатку, грошей, здоров'я, зцілення, захисні, які можна використовувати як для себе, так і для своєї сім'ї, так і для ваших рідних і близьких, якщо вони зараз десь знаходяться на війні. Для них також можна зробити обереги, і вони будуть точно працювати. Також на цьому курсі ви можете навчитися робити обережу мандалу, в якій будете комбінувати різні обереги. Посилання під цим відео, я вас запрошую в зручному режимі, відеозапис. Якщо у вас будуть запитання, ви зможете задати їх мені через чат і отримати ще додаткову інформацію. Тож, залучайтесь, будь ласка, до навчальних проєктів Академії розвитку «Поле любові». З нами завжди дуже глибоко, символічно, цікаво і, звичайно, з любов'ю. Бажаємо нам всім з вами, як українцям, якнайшвидшої перемоги, щасливої долі і, звичайно, щоб ми відчували свою волю і свободу, бо це і є наша істинна ідентичність. До зустрічі!